<clears throat> двадцять п'ять років тому <clears throat> було започатковано Український фонд культури як перша неурядова, самодостатня, самоокупна е, організація. Власне кажучи, вона, це було у вісімдесят сьомому році, е, вона вістувала ту весну незалежності, от, яка потім прийшла до нас через, да, через пару років, яку ми й досі ніяк не можемо відчути. А започатковувалось все на позитив. Це благодійна організація, яку не має права фінансувати держава, от, а вона мусить працювати на добродійні внески свідомих громадян, свідомих того, що якщо культура зів'яне, бо вона почала в'янути, то тоді й держави не буде. Ну, не було легко, тому що це перше. І наш розмах не вписувався в рамки офіційної політики. От ми, скажімо, першими запросили на сцену патріарший хор, що викликало у вищих сферах, звичайно, подив. А це були хори, хорове мистецтво. І на превеликий подив керівництва, яке хапалось за голову, то всі наші світські хори вдарилися трошки в церковні співи. І тільки патріарший хор заспівав «Щедрик». Я говорю, ну так і дивіться, як воно йде. Так що все гаразд. Е, були у нас, е, ну, як завжди, належиться і проблеми, скажімо, з тією ж Червоною рутою, її ми започатковували. От, і вони потім дали такий концерт, що верховні значить, наші поверхи влади і партії. Казали, що вони там співали, і таке інше, і таке інше. От. Ну, у нас звідтоді на першопочатках статки і внески були досить вагомі. За що ми відремонтували той пам'ятник архітектури на Липській шістнадцять, а потім все міліло, міліло. Ми начебто повинні ставати багатшими і багатшими, бо вже ж одержали суверенітет, а воно трошки навпаки виходить. От. А все ж тримаємося. От з нами працюють справжні ентузіасти. У нас зараз лишилося невелике коло, якщо я вам скажу, що десь разом з бухгалтером п'ять чоловік, от, то можете порівняти з міністерством. А робимо ми не завжди менше, ніж верховні структури, добре організовані з давньою традицією. Ну, зараз у нас кілька програм, які було Шевченко, народна пісня, повернення духовних цінностей із різних кутків світу, які з тих чи інших причин опинилися за межами України. От на основі нашого цього, цієї програми було створено комітет державний. От ми йому сприяли роботі. І є що згадати, є чим звітувати перед суспільством. Зараз, звичайно, не найкращі часи. Але в кожній області у нас є свій осередок, де півтори ставки.